Доброго ранку, мої милі, мої хороші. Давайте провіримо вес олівок. Тут написано, дивіться, маса нетто двісті вісімдесят грамів. Маса нетто готового продукту сто десять грамів. Такий калібр. Соль, олівки з креветкою купила за тридцять гривень. Шиканула. Гроші потратила. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Вон олівки. Вон воду я вилила в чашку. Бачите, я ж її не буду пити. Ну, хто п'є, той п'є, а я ні. Зараз подивимося, що воно тут себе представляє. Раз. Ноль. О, по олівкам все гаразд. Тут даже сто чотирнадцять грамів. Оце шиканули, оце да. Бачите, не сто десять, а сто чотирнадцять. Так що можна брати, в принципі, олівки по акції в А Т Б. Від своя лінія. З креветкою. М-м-м. Що, пробувати будемо? Зараз попробуємо. М-м, дивіться. Там ще й креветка є. Бачите? М-м. Так що хороший продукт. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і біжіть в А Т Б за акційними олівками з креветками. Смачні, смачні. Так зато вага сходиться, можна брати. Ну, дорого! тридцять гривень. Це я по акції, кстати, брала, по акції.